Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную послухати казочку. Ця історія трапилася у лісі. Колись жив злий чоловік, який нікого не любив, а тварини його взагалі дратували. І ось одного дня він розставив по лісу капкани, щоб звірі потрапили в пастку і загинули. Усі тварини, які жили в лісі, знали про його жорстокість і намагалися обходити пастки обережно. А одного дня до родини зайців завітали їх родичі з сусіднього лісу. Вони були не місцеві і нічого не знали про пастки. Тому як тільки дісталися до галявини, то відпустили своїх зайченят трохи побігати і пострибати. Найменше зайченя на ім'я Пустунчик був найбільш непосидючий. Він весь час хотів грати, стрибати, а найулюбленішою грою були піжмурки. Тому він крикнув братам: «Шукайте мене!» І мерщій пострибав до ялинок. Але не встиг він і заскочити під ялинку, як весь ліс почув його крик і плач. Збіглися всі тварини і птахи на той крик. Лапка Пустунчика потрапила у капкан і сильно травмувалася. Всім було шкода Пустунчика. Ведмідь прибрав капкан, а мудра сова сказала, як лікувати лапку. Ішов час, а Пустунчик сидів вдома і не виходив на вулицю. Його лапка загоїлася, але він не міг вже так бігати і стрибати, бо кульгав на ту лапку. Від цього йому було дуже сумно і навіть соромно виходити. Він не хотів, щоб його хтось бачив. Тваринки сумували за завжди веселим і гомонливим Пустунчиком, але не знали, що їм робити і як зробити так, щоб Пустунчик знову сміявся і мав бажання грати з ними. І тоді вони пішли за порадою до сови. Мудра сова, звісно ж, дала свої мудрі поради малим звірятам. А на наступний ранок на галявині зібралися друзі і пішли в гості до Пустунчика. Більченя почав першим. «Пустунчику, ми любимо тебе і дуже скучили, адже для нас ти завжди такий веселий». «А мені дуже подобаються твої гарні малюнки», – додав ведмежа. «Так, так», – підтримали усі, – «ти так гарно малюєш. Давай сьогодні влаштуємо день малювання, а потім зробимо конкурс». Пустунчик погодився, адже теж сумував за друзями. А вже за кілька хвилин на галявину доносився щирий сміх друзів.
Ось така історія трапилася із зайченям на ім'я Пустунчик, але й нам з вами є чому повчитися. По-перше, запам'ятайте, на незнайомій місцевості треба бути обережним і не бігти стримглав. А ще, якщо трапилася біда, не відвертайтеся від друзів, адже підтримка одне одного дуже важлива. А на згадку пропоную намалювати усміхненого Пустунчика та його друзів. Чекатиму на ваші малюнки. І до побачення!